Вітаю вас, малята! Сьогодні знов до нас завітав бурундучок Чіп. Він пропонує нам пограти в гру. Що я і якого я кольору? Правила гри. Потрібно назвати фрукт і ягоду, якого вони кольору, та знайти такого ж кольору цеглинки. Наприклад, полуниця – ягода. Вона червоного кольору. Знайдіть цеглинку червоного кольору. Ось вона. Що це? Фрукт чи ягода? Груша – фрукт зеленого кольору. Де ця цеглинка? Якого вона кольору? Так. А це що? Малина – ягода червоного кольору. Покажіть цю цеглинку. Правильно. Що це? Ягода чи фрукт? Лимон – це фрукт жовтого кольору. Знайдіть цеглинку такого ж кольору. Молодці! А це що за красуні? Вишні. Це ягоди. Вони червоні. Де ця цеглинка? Розумнички. Це фрукт чи ягода? Апельсин – фрукт помаранчевого кольору. Покажіть цю цеглинку. Так. Що це? Чорниця – це ягода синього кольору. Знайдіть цеглинку. Правильно. Що це таке? Банан – фрукт жовтого кольору. Де ця цеглинка за кольором? Молодці, дітки! А це що за товстунець? Кавун – це ягода, зелений. Знайдіть цеглинку. Так. Дітки, Чіпу дуже сподобалось, як ви грали з лего-цеглинками. Правильно називали фрукти, ягоди та кольори, знаходили цеглинки за їх кольором. Молодці, малята! До зустрічі!